Людина, яка пережила травматичну подію, може відчувати, що її ніхто не розуміє, вона відчуває себе ізольованою, в неї плутаються думки, вона повертається до однієї тієї самої ситуації, яка була для неї травматичною, і переживає її заново. В такій ситуації люди найчастіше вважають, що їх не можуть зрозуміти ті, хто не був на їхньому місці і не відчув те, що відчували вони. Саме такий стан називається гострим стресовим розладом. Він може проявлятися на початку, тобто перших 3 дні проявляється він у безсонні, почуття втрати бажання спілкуватися із кимось, страх, переживання, хвилювання і так далі. І також гострий стресовий розлад він може проявлятися і пізніше, від 3 днів до 3 місяців. І тут він уже проявляється у безсонні, в апатії, фобіях, флешбеки. Людина постійно повертається в ту ситуацію, яка була для неї травматичною. Гострий стресовий розлад є деструктивний для нашої психіки, і він негативно впливає на неї, тому варто все ж таки поспілкуватися про себе та допомогти собі вийти із цього стану. Ознаками гострого стресового розладу є найперше нав'язливі думки та повернення до тієї ситуації, яка була травматичною, так звані флешбеки, тобто нізвідки з'являються спогади про травматичну подію. Наступне – це безсоння або навпаки людина досить мало спить, в неї занадто висока активність і відповідно психічний та фізичний стан не може відпочивати. Людина втрачає інтерес до занять, які раніше її радували, вона не бажає спілкуватися із іншими людьми, оскільки вважає, що вони її не розуміють. Також людина уникає тих місць, які можуть їй нагадувати про ту травматичну подію, яка відбулася. Ще однією ознакою може бути те, що людина ніби збоку дивиться на своє життя, тобто не хоче приймати той факт, що це відбувалося у її житті, і в її свідомості подія, яка відбувалася, вона ніби як із фільму, тобто ніби її дійсно не було. Наступне – це те, що людина перестає відчувати радість, і взагалі, що б вона не робила, вона не зможе відчути того щастя і радості, які були у неї раніше. У людини знижується апетит, бажання спілкуватися, гуляти, тобто робити ті звичні справи, які раніше в повсякденному житті вона завжди виконувала. Також з'являються нічні жахи, і відповідно людина не може висипатися і не може відпочивати. І однією із основних ознак це те, що людина може на деякий період втратити пам'ять або про ту подію, яка відбувалася, або взагалі протягом днів, періодів уже після травматичної події.
У такому стані людині важко повернутися до звичного життя, і найбільший ризик у гострому стресовому розладі в тому, що він може перейти в посттравматичний стресовий розлад, який може проявитися протягом 5, 10 і навіть 15 років. Тому, якщо ви побачили в себе більшість ознак, які я вище зазначила, необхідно одразу звернутися за допомогою до фахівця, психолога, психотерапевта, який допоможе вам зараз вийти із цього стану та не призведе до подальших побічних дій гострого стресового розладу. Бережіть себе, бережіть свій психічний стан та будьте здорові!